Ми тим часом можемо подивитися на ту саму лінію кордону, тільки з нашого боку. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну, зрозуміло, в Курській спецоперації Збройних сил України винуватий Лукашенко, верещали російська пропаганда. Картофель-фюрер, самопроголошений Лукашенко, дуже психував і придумав собі оці українські дрони, які він там войовничо збивав, яких не було, а потім сказав всі танки до білоруського кордону. Україна знов хоче наступати. Ну, це інформація, яку ми щойно почули від, від нашого гостя. А з нашого боку, як виглядає українсько-білоруський кордон і що нам видно, як то кажуть, з неба, заглядаючи за лінію кордону?
Ну, давайте говорити не тільки про цей момент, а загалом під час війни, то вони бачать українську вибухівку, то вони бачать якихось диверсантів, то вони бачать зброю, яка йде з України в Білорусь, то йде нагнітання ситуації, бо ми переміщуємо якісь сили до кордону з Білоруссю. Вони спочатку самі нагнітають, потім цю ж ситуацію вони знімають, бо все начебто спокійно, і так з такою завидною регулярністю все це відбувається. Зараз чергова хвиля нагнітання по напрямку кордону з Україною, намагання перекинути відповідальність на нашу державу, ну це вже не новина, як діє Білорусь, будучи під впливом країни-терористки. Скоріш за все, також Росія так активно тисне на Лукашенка і на Білорусь загалом, щоб, можливо, вони постійно тримали так в інформаційно, в інформаційному полі ситуацію, або ж, можливо, навіть тиснуть, щоб вони якось більш масштабно долучилися до війни, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Але щодо, ну, загалом цієї ситуації, я, звісно, не можу виключати, що для того, щоб створити навіть таку картинку, яку поширювало, поширювало Міністерство оборони Білорусі, вони все ж таки здійснюють переміщення певних своїх підрозділів, можливо, в невеликій кількості, але все це відбувається вглиб території Білорусі, бо поряд нашого кордону, там, в максимальній близькості, ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу з будь-яких підрозділів армії Білорусі. Як і раніше, на напрямку українського кордону, але знову ж таки на певній віддаленості від кордону Білорусь тримає певні свої сили, як вони ще в двадцять другому році зазначили, для того, щоб посилити цей, цей напрямок, і, власне, ця ситуація залишається незмінною. Під час попереднього витка, коли вони вбачали ризик з напрямку України, Під цей, під цей шумок вони навіть здійснили ротацію. Ну, скоріш за все, все планувалося під ротацію, але більше зробили інформаційного такого впливу, знову ж таки перекидуючи відповідальність на нашу державу. Але попри все, вкотре зазначу, що цей напрямок для нас, він загалом залишається загрозливим. Ми пам'ятаємо, як Білорусь відкривала свій кордон для російських військ, ми бачимо і теперішню риторику, постійну риторику Білорусі. Тому поки вона буде під впливом Росії, поки цей напрямок, звісно, буде для нас вкрай важливим для того, щоб максимально укріпити і лінію кордону, і прикордоння, для того, щоб наші хлопці всіх складових сил оборони, це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, мали всі можливості, аби відбити будь-яку атаку, якщо така повторно відбудеться з території Білорусі.
Пане Андрію, і, як то кажуть, і ліси, і болота, і озера, і мінні поля на нашій стороні, на, на цьому Волинському напрямку, тож тримаємо кулаки. А якщо пору, рухатися по кордону на схід, в, то зник, зникла одна ділянка кордону. Я маю на увазі там, де Курщина.
Ну, кордон нікуди не зникав, ми продовжуємо його а, тримати.
Тобто там стоять прикордонники попри те, що, що війська пішли далі, так?
Ну, власне, нам не треба чужої території, нам треба укріпити свої позиції. І це добра можливість продовжити нарощувати на майбутнє все необхідне для того, щоб жоден окупант не зміг ступити на нашу землю.
Я чому так розпитую, бо е, наш захисник і народний депутат Роман Костенко каже, в Стефанчука відпросився, пішов в міжнародне відрядження. Ну, напевно, не проштампував свій паспорт, коли переходив оці зруйновані букви Російської Федерації. Ви бачили, напевно, його цей відеопост. А в цьому випадку...
Ну, всі, всі пункти пропуску зачинені рішенням уряду ще з двадцять другого року, тому там пропускні операції в класичній формі не здійснюються.
Ну, він їх обійшов, але там саме на цій ділянці кордону, що нас зацікавило, бо кажуть, що там сиділи дуже потужні тік-ток війська, Ахмат Сіла, Кадиров Могила, і вони кричать, що вони сидять на кордоні, а хитрі е, укри взяли їх, обійшли справа зліва, і вони їх не помітили. Бачили чеченців десь на лінії російсько-українського кордону?
Ну, власне, якщо говорити про е, захист лінії кордону, то е, представників Ахмату ми не фіксували і, і раніше. Можливо, вони десь і знаходилися там вглиб, а всю, всю роботу робили інші російські військові.
Є ще одна лінія е, в кордону, яку прорвали русські. І от е, що фіксують зараз прикордонники в, на Харківщині? Що зараз там відбувається? Маємо з самого Харкова інформацію, що кількість обстрілів і кабів різко зменшилася, але при цьому є дані розвідки про якусь ротацію. Що відбувається на харківській ділянці фронту? Ну,
Ну, по напрямку Липців і по напрямку Вовчанська ворог не припиняє своїх дій, але ті сили, які вже довгий час, починаючи ще з травня, використовує противник, звісно, що вони втрачають свою боєздатність і ворогу доводиться постійно замінювати їх або поповнювати додатковими ресурсами, як в техніці, так і в особовому складі. Щодо обстрілів, то по Харківщині, можливо, кількість обстрілів саме з використанням авіації дещо і знизилася. В загальному кількість обстрілів, якщо брати і Харківщину, і Сумщину, і Чернігівщину, вона незначно, незначно, але зросла. І якщо окремо аналізувати Сумський напрямок, то там за останній час ворог навпаки наростив використання авіації для того, щоб обстрілювати прикордоння України. Ну і, і бачимо, що власне ворог б'є так прицільно по населеним пунктам, через що е, страждають мирні люди, е, нищиться інфраструктура, є і загибелі, і поранення е, українських громадян. Фактично ворог воює з цивільними, а не хоче воювати з українською армією.
маємо півхвилинки, я бачу, прикордонники кажуть, ось наші дії, виклали певне відео в Серебрянському лісництві, це Східний фронт. Там прикордонники е, теж насипають ворогу. Що це е, за пост такий? Достатньо серйозний телеграм-канал це викладає.
Ну, власне, прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони, і ми знаходимося не тільки на лінії фронту, ой, на лінії кордону, а й на лінії фронту безпосередньо також. Наша, наш прикордонний загін бригадного типу «Помста» активно воює і на напрямку, і на Лиманському напрямку, і на Краматорському напрямку, і досить потужно, маючи на озброєнні артилерію і всі типи безпілотних літальних апаратів, як розвідувального, так і ударного характеру, насипають ворогу дуже добре. Хлопці вже довгий час перебувають на лінії фронту і виконують завдання, які їм визначає військове керівництво на тих напрямках, де потрібно боронити і утримувати позиції. І ще раз зазначу, що робота бригади «Помста» досить потужна, і ворог це на собі добре відчуває.
Пане Андрію, дякую за актуалізацію інформації для глядачів «Еспресо». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ось таким чином ми мали змогу, принаймні на ось цьому білорусько-українському кордоні, побачити ситуацію і з Білорусі, і з України, за що вдячні нашим гостям. А вам будемо вдячні за донати по цьому ку ар-коду для трьох бригад на еф пі дрони і реби.